Добрий день, мої незалежні. Пра, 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 пра. Коротше, правнуки. Впізнали мене? Я княгиня Ольга. Так, я перша жінка, яка керувала державою. Так що можете називати мене Тимошенко, у якої вийшло. Я росла у лихі дев'ятсоті. Це ще тоді, коли лівий берег Києва точно не був Києвом. Знаєте, я проїжджала мимо вашої Кончі-Заспи і дуже здивувалась, що у вас демократія, а не монархія. Бо такої кількості замків не було навіть у мої часи. А гарно було, коли не було демократії. Просто повбивав всіх кандидатів і трон твій. Недарма мене називали жорсткою правителькою. Хоча у вас би це зараз називалось токсична мілфа. Я чула, що навіть жінки зараз керують країнами. Ні-ні-ні, я розумію, що більшість частина президентів чоловіків. Але де ви бачили жінку, яка дозволить прийняти якесь рішення без її поради? Чи ви думаєте, що Зеленський сам собі футболки обирає? Угу.